Наймасовіші в Україні дитячі змагання зі слалому – це Bukovel Kids Cup. Їх проводять сім років поспіль задля популяризації гірськолижного спорту серед наймолодших. Учасники, здебільшого вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, конкурують у шести вікових категоріях. Хоча цього року на старт вийшли не лише ті, кому від шести до вісімнадцяти, але й наймолодші – чотирирічні спортсмени.
З року в рік у нас все більше і більше учасників. Цього року ми побили рекорд кількості учасників змагань. У нас стартувало більше трьохсот учасників і активно долучаються команди з-за кордону, які цікавляться тим, що відбувається в Україні, тим, що відбувається на курорті Буковель.
У меня были, конечно, проблемы с родителями, которые не хотели отпускать детей сюда в силу всем известных событий. Но потом я убеждал, что все спокойно, что все хорошо. В общем, так оно и оказалось. И вот сейчас, конечно, ну, уже мнение поменялось.
На третьому фінальному етапі змагань добре зарекомендувала себе команда «Снігурі» зі Львова і вихованці Київської гірськолижної академії. Та найбільше перемог у місцевої дитячо-юнацької спортшколи «Буковель». Серед її учнів справжні таланти, особливо ті, хто виріс серед гір і на лижах ще з глибокого дитинства.
У нас у Верховині там є гірка. Мене тато повів так як на змагання подивитися і поклав мене на лижі, попробував. І відтоді тато так мене учив, учив. Я два роки займався у Верховині, а три роки тут на Буковелі вже. Я сильно тренуюся, бо я за цілий рік пропустив одну тренування там, бо був хворий. У мене п'ятнадцять медалей.
Вже три роки поспіль команда ДЮСШ Буковель здобуває перемогу у загальнокомандному заліку. Це все відбувається, напевно, завдяки хорошій, хорошій організації роботи тренерів в першу чергу, які, маючи досвід участі в міжнародних стартах, там багато учасників в Олімпійських іграх, ведуть правильну тренерську роботу, а також тут створені всі необхідні умови для розвитку і формування молодих спортсменів, які, я думаю, через кілька років ставлять, ну, гірськолижну еліту України.
Організатори змагань запевняють, готові до їх виходу на міжнародний рівень, адже саме тут збудовані сертифіковані відповідно до всіх стандартів Федерації лижного спорту траси для проведення змагань із дисциплін слалом і слалом-гігант.